Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. І знову гучно у Мелітополі. О 5:30 ранку місто розбудили вибухи на локомотивному депо, де росіяни влаштували ремонтну базу. А тепер скиглять від Хаймарса і пишуть про щонайменше 5 снарядів. Внаслідок прильоту частина міста була знеструмлена. Світло зникло також в сусідніх селах, адже біля Федорівки підірвали підстанцію. Родина гауляйтера Балицького терміново чкурнула з Криму. «Было очень обидно уезжать», написала в інстаграм невістка колаборанта, яка разом із чоловіком і донькою переїхали з Севастополя у Дубаї на ПМЖ. Колона російських вантажівок застрягла в ЗАТОРАХ на трасі Мелітополь-Маріуполь. Цікаво, скільки чмобіків не дочекаються БК і палива. Тим часом обабіч дороги на Бердянськ окупанти понаставили зубів дракона. Тил перетворюється на лінію оборони. Під Токмаком впав російський винищувач. Пілоти Другої армії світу не змогли приземлити Су-35. Лише за добу в області знешкодили 21 вибухонебезпечний предмет. Міну, залишки ракети «Оса», «Смерчу», «Урагану» і не лише виявили сапери ДСНС у Запорізькому та Пологівському районах, а також в обласному центрі. У запорізьких будинках, які постраждали від ракетної атаки 22 березня, відновлюють газопостачання. Так, до 168 квартир вже запустили блакитне паливо. Ще майже стільки ж осель чекають на перевірку мереж. У під'їзді, який постраждав найбільше, газопровід перекритий з вимог безпеки. Вслід за Лукою керівник канцелярії Запорізької єпархії УПЦ МП Геннадій Єлін буде голодувати у жіночому монастирі. Адже саме сьогодні з Києво-Печерської лаври мали б забратися московські попи. Скінчилася оренда. Від сьогодні у Запоріжжі відновили рух двох автобусних маршрутів. Номер 7, що курсує від вулиці Базарної до Технічної, та автобуса номер 34А, станція Фільтрова, ПрАТ «Запоріжвогнетрив». Так буває не тільки в кіно. Жителька Вільнянська після смерті заповіла всі заощадження хворим дітям і сиротам. Передсмертну записку Антоніни Міцько знайшли соціальні працівники. Гроші перерахували тяжко хворому чотирирічному хлопчику, який проходить лікування в столиці. А коштовності передадуть дівчинці з інвалідністю, яку виховує батько. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.